Можлива зустріч у Стамбулі між Путіним Зеленським за участю, можливо, Ердогана і Трампа. Чи важлива вона? Ну, я, в принципі, припускаю, якась можливість є, але дуже-дуже-дуже невелика. Я би не давав більше 20%. Путіну воно не треба. Путіну воно треба все більше і більше треба, але поки що таке враження, що до вересня, перепрошую за зухвалість, йому це не знадобиться ще, тому що є ще в порохівницях порох. Але така можливість є в якому сенсі? В тому сенсі, що може якраз оточення Путіна йому скаже: давай якось щось думати, бо з економікою проблеми. Тут питання не в військових справах, а в економіці. Хоча подекуди вже третій тиждень надходять повідомлення про те, що то там, то там спорадично, досить так нерегулярно, але українці створюють якісь неприємності для Росії, якісь контрнаступальні дії, щось відбивають якісь села. Ну, коротше, така нічия триває. І якби фронт ніби стабільний, я сподіваюся, принаймні на це. А от у Росії все говорить про те, що осінь настає. От за місяць буде осінь, і це буде вже замість руської весни буде російська осінь. А це вже така штука неприємна. Тому якщо це все скласти разом, то може Путіну захочеться призупинити війну.